Так, наступний проект, назвемо його так. Це Audi Q7, ось ця старушка. Постраждала від пожежі. Значить, яка ситуація, розкажу. Передня частина заклеєна була плівкою в Америці. Плівочку повністю від температури повело, ось так вона поплавилась, запіклась. Ось так. З капоту плівку ми демонтували. Це зайняло вчорашній цілий день. Тепер отут було повністю все сліди від пожежі. Це все, що горіло, воно сюди плавалось, капало, і тут потьоки такі на лакові. Це все ми зішліфовуємо. Така сама ситуація по вікнам, така сама ситуація по пластику, абсолютно по всьому. Всі пошкодження. Це вже хлопці другий день займаються тим, що перетирають, перенаждачують, знімають оці залишки. Наступний етап: завозимо автомобіль на фарбування переднього бампера. Врятувати передній бампер неможливо. Чому? Тому що тут настільки поплавилася плівка, що вона просто в'їлася в сам лак, і вже відділити лак від плівки неможливо. Будемо зараз боротися за оптику, але тут ми частинку зробили ось так для демонстрації клієнтові. Це вже результат, коли ми перетерли, перешкурили і частково сполірували, щоб показати, як воно буде готовий результат. Я думаю, що ми цю машину врятуємо. Ще по цьому автомобілю маємо зробити хімчистку, але це все будемо робити після того, як машинка пофарбується бампер. Отакі роботи будемо виконувати.